Вітаю, любі третьокласники, на уроці української мови. Сьогоднішній урок ми розпочнемо з вправи «Продовж речення». Сьогодні я як і чому. Ой, яка чудова, світла і багата українська мова. Мова мами й тата. Мова мами й тата, діда і бабусі. Знаю її добре, ще краще навчуся. Ми продовжуємо з вами досліджувати дієслова. Пригадаємо, що дієслово – це частина мови, що означає дію предмета або живої істоти і відповідає на питання, що робить, що робив, що буду робити. На сьогоднішньому уроці ми попрацюємо над темою «Добираю дієслова-антоніми і синоніми». Розгорніть свої робочі зошити і запишіть 18 березня, класна робота і каліграфічна хвилинка «День загадок про весну». Натисніть на паузу. Виконайте письмову вправу. Складіть три дієслова. Ці три дієслова ми запишемо з вами в три колонки. Перше дієслово – це прийшов, друге – казав і третє – малював. Отже, на новому рядочку з великої букви записуємо перше дієслово. Прийшов. Прийшов. Відступаємо трошки місця. Друге дієслово казав. І третє дієслово малював. Не розтягуйте, щоб помістилося на одному рядку. Визначимо час дієслів. Прийшов. Ця дія вже відбулася, відбувається зараз чи буде відбуватися? Відбулася, значить, це який час? Минулий. Казав. Теж відбулася минулий час. Малював. Теж дія, яка відбувалася в минулому. Нам тепер кожне з цих дієслів необхідно змінити за часом. Тобто минулий час змінити на теперішній і на майбутній. Прийшов, а що роблю? Іду. Записуємо в цій же колонці. Іду.
А тепер змінимо дієслово, щоб воно було в майбутньому часі. Що зроблю? Прийду. Прийду. Далі друга колонка. В минулому часі казав, в теперішньому що зараз роблю? Кажу. І в майбутньому часі що робитиму? Казатиму, або що буду робити, буду казати. Що робитиму? Казатиму. Так, казатиму. І третє дієслово. В минулому малював, в теперішньому що робить? Малює. А в майбутньому що робитиме або що буде робити? Буде малювати. Буде малювати. Так. Так як 18 березня – це день загадок про весну, то ми на уроці української мови сьогодні поговоримо якраз про загадки, весняні загадки. Весна – це пора пробудження природи. Сонечко світить яскравіше, сніг тане, з'являються перші квіти, а пташки повертаються з теплих країв. Спиши загадку, запиши відгадку, підкресли дієслова. Прочитаємо загадку. Із малої цибулини виріс весняної днини, до нарциса привітався та на грядці запишався. Відгадали, хто це? Так, це тюльпан. Саме ця квітка проростає з цибулини, це весняна квітка. Ваше завдання – записати посередині вправа 1 і списати загадку. Загадку списуємо так, в якому вигляді її подано, тобто 4 рядки. В кожному рядку останні слова – це цибулини, днини, привітався і запишався. Не забувайте про розділові знаки. Натисніть на паузу. Так, нам необхідно записати відгадку. Знизу запишемо під загадкою збоку тюльпан. Що це є тюльпан.
Підкресли дієслова. Знаходимо дієслова в цій загадці. Із малої цибулини виріс весняної днини. До нарциса привітався та на грядці запишався. Які слова означають дію предмета? Виріс підкреслюємо олівцем під лінійку. Виріс. Що зробив? Виріс. Підкреслюємо двома лініями під лінійку. Є ще дієслова в цій загадці? Що зробив? Привітався. Підкреслюємо це дієслово теж двома лініями. Привітався. Дослідіть цю загадку, можливо, ще є дієслово. Запишався. Що зробив? Запишався. Підкреслюємо це слово також двома рисочками. Є. Зараз пропоную вам трошечки відпочити і порухатися під нову весняну руханку.
Вже сніг розтанув на очах, і вже співає пісню птах, і все пробуджується скрізь, так гарно всюди подивись. Весна прийшла у рідний край, зі мною пісню заспівай, до мене в гості завітай, мене не забувай. Весна прийшла у рідний край, зі мною пісню заспівай, до мене в гості завітай, мене не забувай. Зігріє нас теплом весна, розквітне вже земля свята, і забринить в гаю струмок, зелений вкриє килимок. Весна прийшла у рідний край, зі мною пісню заспівай, до мене в гості завітай, мене не забувай. Весна прийшла у рідний край, зі мною пісню заспівай, до мене в В гості завітай, мене не забувай.
Відпочили трошки, повертайтеся на свої місця, і ми продовжуємо. Наступна вправа. Склади загадку, відгадай її, випиши дієслова і підбери антоніми. Пригадаємо з вами, що таке антоніми. Антоніми – це протилежні за значенням слова. Наприклад, високий – низький, біла – чорна, іду – стою. Прочитаємо 4 рядки. Синім цвітом серед гаю, бо мене не стане влітку, я найперша зацвітаю, відгадайте, що за квітка. Нам необхідно розташувати рядки так, щоб утворилася загадка. Хіба може в кінці речення стояти кома? Ні, тому переставляємо місцями. Я найперша зацвітаю синім цвітом серед гаю. Відгадайте, що за квітка, бо мене не стане. Отже, нам необхідно з цієї загадки виписати дієслова. Шукаємо слова, що означають дію предмета. Пишемо посередині вправа 2. До речі, здогадалися, а що це за квітка весняна, яка перша зацвітає синім цвітом серед гаю? Це є крокус. Подивіться на цю незвичайну квітку. Виписуємо дієслова. Чи дієслово це зацвітаю. Записуємо зацвітаю. А протилежне за значенням відцвітаю. Кома. Наступне дієслово. Відгадайте. Зразу думаємо протилежне. Загадайте. Загадайте. Кома. І ще є тут дієслово, діти, не стане.
Не стане тире. Бо мене не стане влітку. Або протилежне я залишуся. Так? Не стане, залишуся. Крапочка. Тепер пропоную пограти в гру «Покликання прикріплене в класрумі». І на завершення нашого уроку закріпимо сьогоднішній матеріал. Перемісти у відповідну колонку дієслова антоніми і дієслова синоніми. З дієсловами антонімами ми з вами попрацювали в попередній вправі. Це слова, які мають протилежне значення. А дієслова синоніми – це дієслова, які мають близьке значення, але звучать вони по-різному. Отже, сміятися, плакати – це дієслова антоніми чи дієслова синоніми? Антоніми, звичайно, тому що це протилежні дієслова, протилежні дії. Будувати, руйнувати. Антоніми. Говорити, казати. Синоніми, тому що це одна і та ж сама дія, але слова звучать по-різному. Живуть, мешкають. Синоніми. Говорити, мовчати. Антоніми. Товаришувати, дружити. Синоніми. Отже, на сьогоднішньому уроці української мови ми з вами дослідили дієслова антоніми і дієслова синоніми. На закріплення вправа під номером 5 на сторінці 120. Дякую за роботу на уроці. До нової зустрічі!